Координація зусиль для максимального соціального захисту своїх колективів. Таке завдання поставили перед собою лідери профспілок Сумського державного університету та Сумихімпрому, виходячи з ініціативою про договір соціального партнерства.
У нас є дуже багато питань, з якими йдемо поряд. Це перш за все і профспілкова робота, у них виробничі питання, у нас робота з молоддю. І оздоровлення дітей в нашому оздоровчому таборі, і у санаторії профілакторії. І так один за одним нам почалися питання, і ми вирішили, а чому нам не зробити, як профспілкам, таке соціальне партнерство.
Договір про соціальне партнерство – не перший документ, що пов'язує Сумихімпром і СумДУ. Підприємства декілька років співпрацюють у сфері наукових розробок та за програмою підготовки спеціалістів для цієї галузі. Проте керівник хіміків переконаний, для максимально ефективної співпраці повинні бути задіяні всі можливості і вишу, і виробничників.
Работа – это второй дом, да? Но, извините, вот если мы будем общаться на вот этом уровне, на уровне профсоюзных организаций, на уровне вот этих социальных программ, тогда производственные задачи будут совсем по-другому решаться.
Ставку на соціальне співробітництво робить ректор СумДУ. Анатолій Васильєв переконаний, від злиття двох потужних соціальних пакетів всі тільки виграють.
Великі колективи, є родини. І це буде все розповсюджуватися, розповсюджуватися, безумовно, на успіх регіону.
Спорткомплекси, басейн в СумДУ, оздоровчий табір та санаторій профілакторій у хіміків. Тепер ці об'єкти будуть взаємодоступними, бо новий профспілковий договір передбачає тісну співпрацю у галузі оздоровлення, проведення спільних культурних заходів, спортивного розвитку. Також планується обмін досвідом з укладення колективних договорів.